Всім привіт! Мене звуть Олена Кущ і я практикуючий психолог. В цьому відео я хотіла б підняти досить глибинні питання, які допоможуть вам краще зрозуміти свій внутрішній світ. Це відео буде присвячено темі тривога та тривожність. Що це таке, як вони взаємопов'язані, як формуються у нас тривожні стани, до чого вони призводять і як впливають на наше життя. Більш того, ми розглянемо механізм формування тривожних станів, ми розглянемо такі питання і що робити з тривожністю за дітей, страхом і переживанням, що в житті щось неодмінно трапиться, або такі моменти, як іпохондрія, як це все формується. І також ми з вами поговоримо про те, як відрізнити голос інтуїції від постійної тривоги і відчуття, що щось неодмінно повинно трапитися. Але перш ніж ми продовжимо, я вас попрошу поставити вподобайку цьому відео, оскільки це дуже важливий крок, який допоможе зробити український психологічний контент доступним для тих, хто дійсно його потребує. Тож почнемо. Що таке тривога? Тривога – це така сама емоція, як і різні. Наприклад, страх, печаль, радість, гнів. Це просто емоція, а емоції, відповідно до, з точки зору психології, є сигнальною функцією. Тобто ця емоція нам про щось сигналить. Тривога говорить, що є щось в цьому житті, до чого я не готовий, там, де я не укріплена, там, де мені не вистачає якихось знань, якостей, здібностей, де в мене взагалі немає плану, що робити в подібній ситуації. І тривожність виникає, як правило, на наші думки, а не на щось реальне. Це її дуже часто відрізняє від страху. Від страху, з яким ми реально зустрічаємось і повинні тут і зараз щось робити. А тривога ще нічого не трапляється, але в нас є якийсь план, що щось неодмінно трапиться. План – це таке, знаєте, передбачення наше, що щось неодмінно трапиться, і ми не знаємо, що робити. Трошки пізніше я розкажу, як з цим можна справитись. А тривожність – це безпосередньо стан, це як загальний фон, в якому перебуває людина. Як є от фон спокою, фон радості, от є такий от фон тривоги.
Цей стан, взагалі, стан ми можемо спостерігати, коли ми, або звернути на нього увагу, коли ми нічим не зайняті, ні на що відволі... ні на що не відволікаємось, і тоді виникає така як пауза, тиша, і ми можемо помітити, який у нас фон, який у нас стан. І у одних людей буде стан спокою, у інших людей стан радощі, не дивлячись на те, що вони, наприклад, дуже-дуже втомлені, чи, наприклад, якась сумна подія, які вони, вони можуть про щось сумувати, да? Але загальний стан їх буде такий от благополучний. А є люди, у яких, не дивлячись на те, що в житті дуже багато благополучних обставин, загальний стан буде тривожний. І в залежності від його сили він буде більш помітний, особливо фізично, і виражатись там в калатанні серця, в потінні рук, там, в з тому, що збивається дихання. І ще є дуже-дуже багато проявів тілесних, але в першу чергу, чим сильніший стан, тим більше він буде проявлятись фізично. І взагалі це дуже тяжкий стан, в ньому дуже багато напруги, і люди можуть навіть переставати спати по ночам із-за тривожного стану, люди можуть злитися, тому що вони не можуть від нього позбавитись, і дуже-дуже швидко втомлюються. А є такі от менш помітні, особливо тоді, коли цей стан тільки починається. Тобто, підведу такий невеличкий підсумок. Тривога – це емоція, яка виникає ситуативно, і ця емоція проходить в залежності від того, наскільки ми циклимось на тому, про що ми тривожимось, або зразу відволікаємось. І тривога допомагає нам побачити, де ми в нашому житті не укріплені, де ми думаємо, що у нас, можливо, щось не вийде. І вона в цьому випадку для нас є великою помічницею і порадницею, що нам потрібно зробити. Як взагалі виникають стани? Стан, для того, щоб він виник, потрібно, щоб почав працювати певний механізм. Як він розвивається? Це важливо знати для того, щоб розуміти, як виходити з цього стану. І так, пункт перший. Ви спочатку щось побачили, помітили, і у вас закралася думка, а можливо, це станеться зі мною. А якщо і я, наприклад, зійду з розуму, а якщо і в моєму житті це трапиться. І це виникає тільки думка.
Пункт другий. На кожну думку йде емоційна реакція. А в даному випадку ми говоримо про тривогу, іде тривога як сигнальна функція, в мене немає ніякого плану, що з цим робити. Тому виникає тривога. Пункт третій. Оскільки людина, яка не знає цей механізм, лякається своєї думки і тієї емоції, яку вона відчуває в тілі, вона хоче впевнитися в тому, що це точно з нею не трапиться. І вона починає шукати різні а, критерії, які могли їй підтвердити, що це точно з нею не трапиться. Як тільки а, посіялась у вас думка, це значить, що ви попали у свою невпевненість і ви хочете впевнитися. І чим більше ви хочете знайти критеріїв для впевненості, тим більше ви впевнюєтесь в тому, що ніяких гарантій і ніяких критеріїв немає. Наприклад, коли людина боїться зійти з розуму, вона починає тривожитись. Когось там у знайомих вона побачила, що хтось зійшов з розуму, чи в її сім'ї людина захворіла тією чи іншою психічною хворобою. Вона починає тривожитися, щоб з нею цього не трапилось. І чим більше вона хоче підтвердити собі, що це з нею не трапиться, тим більше вона впевнюється в тому, що ніяких гарантій в тому, що в неї там не буде хвороби Альцгеймера, чи е, вона не зійде з розуму, чи не захворіє тією чи іншою хворобою, немає. Тобто гарантій немає. І тоді це іде по колу, зароджується нова думка, на думку виникає емоція, людина хоче впевнитися, що з нею цього не трапиться, і так іде, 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 іде по колу, поки це вже не переходить у сильні такі нав'язливі стани, да, там, стан іпохондрії, е, страху втратити життя, чимсь захворіти, дуже великої тривоги за своїх дітей і таке інше. Як з цього виплутуватись? І так, пункт перший. Сама по собі думка ще м, нічого не запускає, особливо коли у вас загальний ваш стан досить спокійний. Ця думка може піти, так як прийти, так і піти. Але якщо ця думка застряє, це говорить про те, що вона попала у ваш стан невпевненості. Тут ще нічого немає. На другому пункті емоційна реакція також ще нічого немає. Проблема починається на третьому пункті, коли ви намагаєтесь впевнитись в тому, що з вами це не трапиться. І це дуже велика помилка. Трошки я раніше пояснила вже чому.
Що потрібно робити? Нам потрібно якраз знайти відповідь на пункт один. Що значить знайти відповідь на пункт один? Тобто те, про що ви тривожитесь, ви повинні собі задати питання. А, а що буде, якщо це дійсно трапиться? А, що в цьому випадку я вмію, що в цьому випадку я не вмію, чого мені потрібно навчитись, яку послідовність дій я повинен дотримуватися, щоб досить легко вийти з цієї ситуації. Тобто, чим більше ваша особистість починає укріплюватися, ваше знання, ваше розуміння ситуації, як ви будете діяти, тим тривога швидше знижується. Якщо ваша тривога не знижується, це говорить про те, що ви продовжуєте шукати гарантії, а не вирішувати ситуацію. Розкажу приклад. В мене є знайома, яка працює в іншому місці, і вона інколи буває пізно повертається додому, вона дуже боїться запізнитися на потяг. І в неї настільки це велика тривога, що вона каже, я от просто не знаю, що я буду робити, якщо це трапиться. І в неї в цьому місці було от таке от як сліпе п'ятно. Все, вона тривожиться, розум відключається, думати вона не може і що робити не знає. Коли ми з нею розібрали цю ситуацію, розказали, що можна і так зробити, і так зробити, і, і з цієї сторони вирішити ситуацію, і з цієї сторони вирішити ситуацію, тобто пропрацювали декілька е, планів, що вона буде робити, якщо це трапиться. Рівень її тривоги максимально знизився. Справа в тому, що як тільки нас захватують емоції, а тривога – це дуже сильна емоція, у нас знижується критичний рівень мислення. І нам потрібно тоді, коли ця ситуація більш-менш спокійна, самостійно продумати свій план дій або звернутися до спеціаліста, особливо якщо у вас є такі якісь дуже сильні тривоги за ваших дітей, за своє життя, за нерозуміння сенсу життя, куди рухатись, що робити. Тут потрібен хтось, хто допоможе вам стабілізуватися і буде допомагати вам знайти відповіді і пробудувати план виходу з тих чи інших ситуацій. Тепер трошки більше проговорю по крокам, як же ж себе привести в цей стан і на що можна звертати увагу, особливо, наприклад, на прикладі тривоги про дітей. Як тільки ви відчуваєте сильну тривогу, Ви вже механізм знаєте, як запускається, вам потрібно стабілізувати свій стан. Простіше всього це зробити фізично. Одне з відео, як зробити це фізично, ви побачите отут вверху, я вже про це трошки говорила, а тут тільки скажу, що от самий швидкий спосіб – це фізично. Наприклад, максимально розслабляти своє тіло, наскільки це можливо, і тоді ви відчуєте, що ця емоція наче бовтається всередині вас, а ви дещо більше, ніж ця емоція. Так, є ситуації, коли ну, ці вправи будуть допомагати на дуже короткий строк, там, да, термін, час, наприклад, на пару хвилин, от, навіть на тридцять секунд можуть, да, тобто будь-які фізичні вправи, там, дихання, розслаблення, руханки, все, що вам буде допомагати стабілізуватись. Як тільки ви хоча б трошки стабілізувались, в цей момент ви можете почати вже думати. І тут необхідно подивитися страху в обличчя. Що значить подивитися страху в обличчя? Це не значить, що його потрібно цю ситуацію прийняти і змиритися з тим, що саме так і буде. Ми повинні максимально знизити вплив цієї емоції на наше життя, тому що саме із-за неї, із-за цієї емоції, те життя, яке ми хочемо, те життя, за яке ми так переживаємо, саме воно не відбувається. І тоді і крок номер три, що я саме зараз можу зробити в теперішній момент, на що звернути увагу, щоб життя, за яке я переживаю, відбувалося. Що я можу зробити, щоб прожити це краще, щоб отримати зв'язок той, зараз звернути увагу на той зв'язок, який для мене важливий, а не переживати про те, що це в майбутньому не буде, і тому я про це тривожусь. На прикладі тривоги за дітей. Якщо ви так тривожитесь за дитину, наприклад, це була моя тривога, як я свого сина буду відправляти там, коли він був ще маленький, до школи я одводила, а треба було, щоб він сам приходив додому, і куча думок, куча переживань, куча тривоги було в моїй голові. Крок номер один – заспокоїться. Крок номер два – це не те, що повинно трапитися обов'язково, а що я можу зробити, щоб цей страх, щоб ця тривога не впливала на моє життя, хоча саме ця тривога в цьому місці була актуальна. Це позитивна її сторона, коли я придумую план дій, а негативна сторона, коли я тільки тривожусь і нічого не роблю.
І тому, що саме зараз я можу зробити для того, щоб убезпечити свою дитину. А я можу зробити, да, наприклад, навчити його правилам безпечно переходити дорогу, навчити його, як потрібно себе вести в тій чи іншій ситуації, провести всі виховні міри для того, щоб він зрозумів, і декілька разів перевірити, що він дійсно це зрозумів і засвоїв урок. І таким чином я працювала не на те, що з моєю дитиною нічого не трапиться, а що я можу зробити для того, щоб убезпечити її життя. І е, тривога дійсно знижа, знижувалася. Тому е, спробуйте цей механізм е, на своїх переживаннях, тривожних станах за життя, за страх катастрофи, за те, що ви можете, не знаю, там, втратити якісь відносини і ще щось, заспокоїтися, прийняти це, подивитись своєму страху в обличчя. Це не значить, що це так трапиться, да? Але не дивитись сюди і жити в рожевих окулярах, що зі мною цього не трапиться, це не звернути увагу на те, чому дійсно потрібно приділити увагу. І як саме ви можете покращити цю ситуацію в своєму житті. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що у вас вийшло і як вам ця порада. Ще хочу відповісти на питання, а вірніше висвітлити таке питання, чим відрізняється інтуїція від тривоги. Справа в тому, що тривожність – це е, такий психологічний рівень, і, а інтуїція дає відповіді з особистісного е, рівня, з рівня певного досвіду, який людина накопичила протягом життя. І інтуїція швидше буде звучати як «це буде», а тривога буде звучати як «а якщо це трапиться?». Да? Тобто в тривозі завжди буде питання «а якщо це трапиться?». І відповіді там немає на це питання, там є пустота, і цю пустоту треба чимось заповнити. І тому деякі люди, маючи тривожність, говорять, а якщо це трапиться? І вони потім, їхня свідомість починає виловлювати різні е, ситуації з життя, які будуть підтягуватися під їхні запитання, а якщо це трапиться, і знайде відповідь, і потім скаже, я так і знала, чи так і знав, що так і буде, я це відчувала, серце було не на місці.
Тому що людина заповнила це своє переживання тими обставинами, які вона знайшла і підтягла в своє життя. Інтуїція ж звучить завжди дуже спокійно, ем, і там немає великого хвилювання. Це як така ясність, прояснення, інсайт, і він завжди приходить з стану спокою. Якщо тривога не проходить, це говорить про те, що людина шукає або хоче знайти гарантії того, що це з нею не трапиться. І тоді вона може шукати підказки у гадалок, екстрасенсів, астрологів. І тут дуже велика проблема, коли їй дають чітку відповідь. У тебе це буде, або у тебе цього не буде. Людина і так вразлива в цьому стані, да, і отримуючи будь-яку відповідь, не пропускаючи її через себе, не знаходячи питання, де саме відповіді на питання, що саме і де саме їй потрібно укріпитися, людині це може допомогти на певний період часу. Але потім вона знову задається питанням. І це питання знову запускає страх і так може рухатись по колу. Тобто, якщо ваша тривога не знижується, то ви продовжуєте шукати гарантії за допомогою різних спеціалістів, які не допомагають вам знайти відповіді на питання, де ви можете себе укріпити, на що звернути увагу, які якості розвити, як побудувати цей план. Да? А вам, навпаки, там можуть сказати, що вам треба почистити рот, там треба ще щось зробити, там треба, не знаю, що вони говорять, або впевнюють, що все буде добре, або взагалі все дуже погано, і тому там підписка на півроку всяких чисток. Але ви самі нічого не робите, ви продовжуєте сподіватися на зовнішній, на зовнішній фактор, а не спираєтесь на свій внутрішній досвід і не збагачуєте цей досвід тим, що дійсно вам допоможе в тій чи іншій ситуації. Якось так. Пам'ятайте, будь-яке психічне нездоров'я, воно завжди йде у розріз з реальністю. А чим більше ми маємо сміливості дивитися цій реальності в обличчя, контактувати з ним, тим швидше наше психічне здоров'я починає відновлюватися.
Наче все сказала, що хотіла в цьому відео. Коротеньке резюме. Тривога завжди буде говорити нам про те, що є якась невеличка ймовірність того, що це може трапитись. Ну, взагалі є ймовірність, що це може трапитися. І вона звучить питанням, як ти до цього готовий? Чи готовий ти до цього? Як ти з цим будеш справлятися? Під словом «готовий» я маю на увазі, що я можу з цим справитися, і я не зруйнуюся як особистість. Я виживу, я вистою, і я залишусь, моя особистість залишиться цілісною при цьому. Справа в тому, що психіка про нас завжди турбується. І таким чином вона підштовхує нас до того, щоб ми підготувались до тих чи інших ситуаціях, де на сьогоднішній момент у нас немає або плану дій, або у нас там є великі сумніви щодо наших можливостей, наших переконань, тим, чи вийде в мене, чи зможу я, чи варто це робити, чи не варто це робити, чи, можливо, я взагалі нічого там не роблю, а потрібно щось робити. Таким чином психіка про нас переживає і допомагає нам підготуватися до ймовірності. В першу чергу, щоб ми залишилися цілісною особистістю і психічно здоровими людьми. Ось таке відео вийшло у нас про тривогу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, які теми вам ще б хотілося, щоб я розглянула у своїх наступних відео. До зустрічі!